Протягом минулої доби російські окупанти здійснили обстріли шести громад Сумської області. Про це звітують у Сумській обласній військовій адміністрації. По Зноб-Новгородській громаді росіяни гатили з мінометів. Було десять прильотів. По Есманській громаді ворог здійснив мінометний обстріл. Зафіксовано чотири прильоти. На територію Краснопільської громади ворог скинув сім мін. По Білопільській громаді противник здійснив гранатометний обстріл з А Г С, двадцять дев'ять пострілів та артилерійський обстріл із САУ. Було п'ять прильотів. По Новослобідській громаді ворог здійснив мінометний обстріл. Зафіксовано два прильоти. Петиція із закликом започаткувати двадцятого травня день вшанування захисників Маріуполя набрала за два дні понад двадцять п'ять тисяч голосів. Відповідна петиція з'явилася на сайті президента двадцять третього березня. Її ініціаторка Катерина Прокопенка, дружина командира полку «Азов», героя України Дениса Прокопенка. У петиції зазначається, що битва за Маріуполь стала для українців символом незламності, а завдяки хоробрості його захисників вдалося відтягнути велике угрупування ворожих сил на півдні країни і не дати противнику повноцінно розвинути успіх на інших ділянках фронту. Авторка петиції наголошує, що сотні загиблих, поранених і полонених бійців своїми відчайдушними діями довели, що заслуговують на пам'ятний день. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі відвідає українську Запорізьку атомну електростанцію вже наступного тижня. Про це повідомляють у компанії. Повідомляється, що Гроссі хоче особисто оцінити ситуацію із ядерною безпекою та безпекою на об'єкті, а також підкреслити нагальну необхідність захистити його під час військового конфлікту, що триває в країні. Як зазначено у заяві, це буде другий випадок, коли генеральний директор, е, коли генеральний директор МАГАТЕ е, таки приїде до е, Запорізької атомної електростанції і перетне лінію фронту, аби дістатися до найбільшої в Європі атомної електростанції. Зараз немає жодних ознак, які б вказували на те, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Із такою заявою виступило Міністерство оборони США після повідомлень про те, що Москва і Мінськ домовилися розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Далі процитую. Ми не бачимо жодних причин для коригування нашої власної стратегічної ядерної позиції, а також жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Ми залишаємося відданими колективній обороні Альянсу НАТО, заявили у Міністерстві оборони США.
Не потрібно запитувати у військових, коли ж відбудеться контрнаступ, аби не заважати їм працювати. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Посадовиця нагадала, що свого часу ніхто на загал не обговорював контрнаступ на Харківщині, особливо до його початку. Тож була повністю закрита зона бойових дій для доступу будь-кого, крім військових. І тоді було реалізовано найуспішнішу операцію за час повномасштабного вторгнення із точки зору інтенсивності звільнення наших територій. Саме тиша дала військовим зе ес у виграти час і успішно зробити свою роботу. Президент України Володимир Зеленський закликав до прискорення постачання боєприпасів зі США та країн Європи і зазначив, що нам потрібні танки для деокупації України. Про це глава держави сказав в одному зі своїх інтерв'ю. Як пише видання, президент показав намір використати ці танки для прориву російської лінії оборони. За його словами, люди повинні чітко розуміти, що відмова України віддати свою територію не становить ризику Третьої світової війни, а падіння України створить такий ризик. Далі процитую: «Чим сильніші ми, тим менше можливостей для Росії пройти через Європу. І таким чином для Третьої світової війни», наголосив верховний головнокомандувач. Росія у найближчі три роки має намір виробити і модернізувати загалом понад тисячу шістсот танків. Про таке заявив Путін. Російський диктатор каже, що поки так звані підбурюючі пла- планують спрямувати в Україну чотириста двадцять або чотириста сорок танків, за цей час його держава-терористка нібито здатна виробити нові та модернізувати наявні танки у кількості понад тисячу шістсот одиниць. Очільник Кремля мріє про те, що загальна кількість танків російської армії буде перевищувати втричі кількість танків зе ес у. У російському місті Омськ спалахнула масштабна пожежа на складі з пластиком. Про це повідомляє Міністерство ер еф у справах цивільної оборони, надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих. За даними ем ен есників, до ліквідації пожежі в місті задіяно шістдесят п'ять осіб та шістнадцять одиниць техніки. Зазначається, що загоряння локалізовано на площі три з половиною тисячах квадратних метрів. За попередньою інформацією російського міністерства, постраждалих немає. Нагадаю, що вчора ввечері у Підмосков'ї загорівся цех металургійного заводу «Фрегат» та склад із лакофарбовими виробами. Такими були усі головні події, що відбулися в Україні та світі станом на сьогоднішній ранок. Ну а ми ж продовжуємо ефір Апостроф ТВ далі.